Доброго дня. Трошки з дощиком у нас пройшов, ну, хоч мені, ну, під кустами ж там сухо все одно поливати, ну, вже не піду, звісно, по тому не піду я, звісно, поливати, там, підливати. Ну, вже навіть сохнуть вон листя, тому що доща нема. От через то я вже і почала поливати великі кущі. Малим то хватає там в- вологи, де менші, ті, що обрізані, тим хватає. А ті, що от не обрізані, тим волога потрібна. Зараз я вам розповім гарну тему затрону, як реанімірувати, все це все я вам докладно розповім. Як розу е, з- вивести із состояння е, ну, от, зи- зимового стану, як її запустити, як її реанімувати, все, все я розповім вам докладно. Перед тим прочитаю вам віршика. Хіба на світі є така країна, де в лузі розпускається калина, а в тернику в'ють гнізда солов'ї? Немає в світі кращої землі. Уже зазеленіла і пшениця, їй би води росяної напиться, дощами нашу землю поливає. Ой, як чудово жити в нашім краї. Килими з барвінку зеленіють, червоні маки далі майоріють, по пагорбах бузки вже розцвіли, а ми в холодні роси забрели. А в сотнях кілометрів йде війна. Стріляють так, що вмерла тишина. А ми мимо з автоматами солдати ідуть, їдуть країну нашу захищати. Повинні їм вклонятися до ніг, що маємо ще рідний свій поріг. І кусок хліба на столі ще є, пахуче, рідне, до крові своє. Хмаринки по небу пливуть, вони все і чують, і бачать, як наші орли орків б'ють, як вся Українонька плачеть. І виростуть маки на місці боїв, на згарищах і на руїнах. Зате в нас ніколи не буде катів, ми вільна, велика родина. І от зараз розповім вам, от занотувала все, сиділа, з пам'яті все вспомнила і хочу так докладно все вам розповісти. Оце. Реанімація чи стимуляція називається от воно в мене. Мої троянди в цьому році погано вийшли з зими. Я їх обрізала до присипки. Там тільки була троянда зеленою. Уже п'ятирічні рослини вирізала сікачем і пилкою пилила. Потім порозгортала нагорнуту землю, зробила ложбину і пролила теплою водою, щоб коріння відійшло від зими. А через день Навела розчин на десять літрів води, одну ложку з гіркою сульфату магнію і проливала троянди. Проливала поочередно два-три літри води під кущ і прикривала щільною до землі тарою. Придавила. Через п'ять-сім днів появилися бруньки, на яких появилися, значить, ви ті, ті поприбирали і ставите на, на інші. А ті відкри... відкрила, інші полила, знову закрила тарою. В хід пішли все, що було в дворі. Відра пластикові, старі тази, миски, бутилі, каструлі, горщики з, квітам, з квітів. І так же проробила по черзі з п'ятисотами трояндами. Всі вернула до життя, які раніше від... віддавала, які чекала неділю дві-три, а які раніше відкривала, а які чекала дві-три неділі. Вже б могли б не дочекатися, а я чекала все рівно. І ще підливала, ще потім наводила, і ще через время ще підливала оті, що, що я їх чекала. І все рівно вони всі повиходили із зими. Які, а, і ще по разу попідливала. Церк... Для таких этих, ну, для реанімації ще можна циркон використовувати, гумат калію, янтарна кислота. Оце ті препарати, якими я користуюся в таких випадках. А ще проливаю вже потім від хруща, можна антихрущ, можна актарою. І ще в мене тяжка артилерія – це білизна. Її потрібно вже в дуже крайніх випадках, коли нічого не допомагає. На відро бутилку білизни і підливаю теж під корінь, під, ну, під, там же ж роз, розкапую так же ж той, підливаю десь по три літра, добавляю гумату, ка... а, еті, білизни. Це поливаю тоді, коли рослина не хоче рости, листя маленьке, значить, щось її під'їдає коріння. От я роблю, а ще роблю бродилку і підливаю під молоді кущі. Десь по три літра додаю гумат, ще гумату калія, чотири ковпачка на відро. На відро води додаю ото броділки тієї, літра броділки, і ото додаю ще гумату калію.
Коли вже троянда пішла гарно в ріст, пробризкати мідьсодержащими препаратами. Ридоміл Голд або Хорус. Ще там багато і Медян екстра, і всі це, все це такі, всі це мідь-содержащі препарати. А ще я проливала фітоспорином кущі і землю. Пробризкала від шкідників Актара, Актелік, Енжіо, Кораген. Ну, що у вас є, тим і можете бризкати. Не всім, що я вам назвала, то ви всім будете бризкати. Ні. Одним чим-то. Потім другим там будете ж бризкати, будете чередувати. Щось одне з них. Запам'ятайте, одне правило. Спочатку ми троянду лікуємо і нищимо шкідників, а потім через десь п'ять-сім днів уже добриво і мік-, з мікроелементами по листу. Фалькон по листу дає гарний результат для листової маси троянди і для самої троянди. Він теж десь держиться, днів двадцять-тридцять він держиться троянду, він, ну, саму по собі захищає. От оце таке ете я вам хотіла розповісти. Воно виявилося навіть коротеньким, я писала дуже довго, воно виявилося коротеньким. Ну, зараз гарно так сидіть на дворі, пташечки співають. Ну, машини ті, то я вже до них привикла, звикла. За сорок п'ять років я вже тут звикла ж до цих машин, то мені вони, ну, все вони їздять не просто так. Так що спасибі їм, що вони їздять. І тут же ж магазин вон напроти мене, то вони ж тут ще зупиняються, і на переїзді в мене, в мене два переїзди, на переїздах везде. Де то, ну, вже ми привикли, вже. Так що зараз підемо тоді ще після дощ, дощу сад покажу. А ну, який він красивий. Мені завжди подобається оце сад після дощу. Ось дивіться, ну яка оця китиця, ну як її не показати, гляньте, яка вона у воді тут, оця, гляньте, ну гляньте, вода прямо он, той, а вона яка величезна, а он які, ой, які красиві бузки, оце дійдуть і все, і почнеться пора троянд. Які раніше будуть, які пізніше, ну, всі вони будуть. І всі я їх виходила до одного. Ось, ось оці ось дві. Зовсім я їх і не вкривала нічим, вони саме вон пішли. Підлила тільки цей кущик підливала сульфата магнія теж, бо дуже ж він, дуже ж він величезний, дуже, ну дуже. Ну, дівчата, ну тут, ну от полтора на полтора. Оце кущ етей, Герані садової, оце такий він. Ну, ну є у кого такий кущ? Ну немає ні в кого його. Я його вже скільки откапувала, стільки пересаджувала, стільки розсаджувала. І він все рівно, все рівно при, прийде до цієї троянди. Отсюда уберу, було от троянди он, он його, а він все рівно сюди прийде. І он, дивіться, вон, бачите, вже, он уже, вже рожевіє. А бджіл тут буде. Це просто не сосчитать буде. Ось уже опадають. Ті. Ось, дивіться, яка моя. Ця ось уже хоста теж красива. Он мої. Бадан. Ну ні, то не бадан, як воно називається, я ж кажу, я, я, не, я не знаю, я забула, як воно називається, та рослинка. Оця ось, ось оця іменно. Це ось ось такі теж прекрасні. Ну, вона ж забила її. Вон. І все, вона висока виросте. Вона виросте десь сантиметрів, може, сімдесят вісімдесят, така вона. Листочки води хоч нап'ються ще. Я то бризкала, я ж їх скільки, три дня назад бризкала. Ну, ось тут півонії. Теж все у мене в саду, тут все росте. Ось ще колокольчики такі ось будуть, різнобарвні вони такі. Вон ще кущ, як ти до нього не підеш, не підійдеш, не поклонишся йому. Гляньте, гляньте, які, яка китиця одна, гляньте, гляньте, яка одна китиця. Ну, ну, ну це треба такому, гляньте, створінню будь, вон, он, одне. Ну, це просто, це диво якесь. Ті менші є, ну а то ж велика. Ось червоні такі. Он теж здоровенна ось китиця. Тут он теж така вона он запуталася прямо в усіх тих. Це тут червоні. Теж і ця ось. Така вона. Ой, якого ж кольору вам би сказати. Ну, ну бусковий, но він не світло-бусковий, а ну, от як його вроді от посипали попелом. Оце такий він, попелястий. Бачите, які, які бузки. Ну де, де в саду в кого є такі бузки, щоб це були їх три в одному. Ну, мало в кого є, може в кого і є. Ну, я не бачила ще. Це я дуже любитель теж бузків, але я цього не бачила. Бачите, які вони? Які вони дуже, вон, дивіться, одна, одна, одна китиця, вон яка, дивіться. Одну поставив і все, в вазу вже друга, друга не влізе.
Це така красота тут росте. Ну, такі малюнькі ті. Посадила, коли вони виростуть, хто його знає. Ну, то колись виросте. Аби живе було, виросте все. А ось оцей. А цей ось який. З цієї сторони мені якось його удобніше показувати, бо там він в висоту пішов. Ось, дивіться, який. Гляньте, теж, теж кити. Ну, тут невеликі китиці вони, він невеликий завжди. Ну, він дуже, дуже красивий. Гляньте, який. Він, він теж білий, він теж білий, тільки у ньому таке воно, з, з бусковим щось є таке ще. О, і повний він, бачите, який квіточка, вон, як трояндочка, вона повна. Бачите, який він. Як, як цю весну не любити, коли вона нам приносить стільки-стільки прекрасного. Ну, ну. А, а ці ось які тюльпашечки ці. Он дивіться, і он який, і он який, і он який, і он, і он. Ну всякі, які хочеш тут вони. Ну як, як ти їх не, не будеш любити? А ось який теж он, який це новенький, он мало один тільки розквів, а ті ні, не будуть цвісти. Ну, хоч будуть живі, може. Не знаю, як нічого не витаскає. Щось же ж повитягувало його, їх же ж багато було. Люпини вон понасадила, їх іще он буде і буде. А, а трояндам моїм де буде рости? Ось, ось ромашка така буде. Буде, ромашка буде біла, махрова, дуже красива. Я її не розсадила, її осінню треба було розсадити. Можна весною, але весною вже ні. А осінню можна, ну це я вже до осені як доживу, я її везде порозсаджую. Вона дуже-дуже прекрасна. Ну, хочу подивитися їй ж усю красу. Я ж в тому році тільки посадила її, то хочу вже подивитися її. Ось. І ця буде моя, навірно, ж цвісти. Дивіться, яка вона. Гляньте, яка кулька. Я її сажала з двох билинок. Дві, дві гілочки були манюсінькі, манюсінькі. Доня принесла мені, відкопала там від своєї, в неї теж там одна грамулечка була. І вона мені той, гляньте, який, яка куля наросла. І так у мене ще ж є, і ще ж є черенки її. І вже вони теж зеленіють. Ну, ось дельфініум. Вон теж вже третій, вон, це два тут їх, і вон третій вже росте. Може, і близько тут буде з трояндою, як вони будуть миритися. Ну, хай миряться.
Да. Ці, звісно, троянди не треба було оставляти. От бачите, не підрізала під корень. Зовсім не те воно. Зовсім не те. О. А якщо б, а ту, що підрізала, та взагалі ще не то. Ну, якщо б я її вовремя ж би підрізала, да. Ну, вже тепа, буде, буде вже в цьому році така, як є. І цю ось теж треба було підрізати під корінь, я її пожаліла, вона вроді була зелена, ну, треба було її зрізати і все. Так що ніколи не жалкуйте. А цю, а цю ось обрізала, взяла. Тоже дивилась, дивилась на неї і обрізала. І вон вона яка гарна. Так що зразу треба ото робити. А то вічно пожалієш, а потім вон уже бутончики в'яжуться на них, бачите? Оце ті, що, ті, що вони не слабіші, вони були б такі самі. Ну тільки в мене ж тари не хватало на всі, щоб їх сразу понакривати. Ті ж, поки я накрила, ото було у мене. Потім, як ті вже пішли у мене вже в рост вони, я тоді тару сюди попереносила. Вон ще до сих пір вон ящики є прикриті. Якщо є у вас эти, такі ящики пластикові, і знаєте, що треба щось отак прикрити, все рівно воно краще буде вон відростати. Бачите, воно, воно росте, ящиком от прикрив, і воно там затишніше йому. І вроді і дощом поливається, як друг дощ там піде, воно польється. Вон яка рослинка гарна. Ну, ну полило дощиком. Ну що, завтра сонечко, той дощика цього вже не буде. І то воно полило так, що і сухо під тим. Під той. Ну, трошки добавило, звісно, малим цим хватає, звісно, води. Їм трошки то, тим великим, що ото не той. Ну, а великі і так ростуть. Хай собі ростуть. Оце так виглядає зараз мій сад. Уже трошки він, звісно, повеселів, тож було зовсім нічого не видно. Оці троянди. Зараз ось покажу, які я. Ось ця ось буде, буде прекрасна, должна бути. Це ай, ай, айберіг. Дві в мене, одну я подружки подари, подарувала, а дві залишилося у мене. Ось, оця дуже довго сиділа, ось тільки вона пішла, бачите? Ну, вже пішла вона, я вже відкрила, хай вона, воно не жарко, хай вони вже приживаються просто. Тут вона, а ну ще, ось оце ось, оце ще вона, а ось вона, ну вже пішла. Уже теж можна відкрити і поставити ящик. Там є ящик, треба взяти і поставити просто, і все. І так оце пішли вже і ці мої, трошки, ну, пішли вже. Уже все.
А то довго вони дуже, ну, того що не було чим накрити. А так вони. А, он я хотіла ж ту показати, та її вже. Ось, дивіться, оцю, що я пиляла пилкою, пам'ятаєте, весною, хто дивиться мене постійно. Отут я пилкою пиляла, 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 пиляла. Я єлі її відпиляла. Я спочатку тим половину оставила, половину, що то той була половину сі, тим сікатором великим вже зрізала, а, а, а половину оставила. Думаю, та хай так буде. А потім вже взяла таку пилку, і я ж її спиляла. Накрила, і он, дивіться, троянда яка. Думала, з неї нічого не буде. Вообще. Там пень пнем було, просто все сухо і все. Так що не відчаюйтеся. Кожна троянда, ось теж. Ну, ця вже. А, ну, ось, ось, дивіться. Дивіться, бачите? Це та Френезі. Красуня. Саме красива троянда в саду. Я її вихаджувала. Більше місяця вона в мене признаків життя не подавала. І нарешті вона вже вийшла. А одна, таки, навірно, я її втрачу. Не знаю. Ця, ця теж вон версігні. Ось вона. Теж з, з прекрасних, що троянд. Так, а ну, що? О, ну, ця ось теж пішла вже. Все вже. Пішла вона. А ця не знаю. Щас глянемо. Ну, он маленьке щось є. Ось дивіться, бачите, он є манюсінький. Це Елоді Госюєн. О. Я її залишила була із зими. Зразу, якби я її обрізала, а ще постой, ще підлить треба. О. Якщо б я її зразу обрізала, вона б була нормальна, була б така, як, як оці всі. Ось це всі-всі обрізані. Тут. Тут тільки не обрізана ось моя та, що з палички саджена. А ну, а ну напишіть хто-небудь, з паличок ви робили так, як я вас вчи, навчала? У вас получилося щось? У мене вон зійшла в цьому році. Одна тільки зійшла. Ті ще ні. Або ж тугодуми вони. Є ж троянди пізніше, є раніше. Ось ці теж щось, ну, ну які будуть, а що ж ти зробиш? По цьому року теж не пообрізала. Пожаліла, що то. Теж пожаліла. Ну вони ж, це ж з плетистих, ну жалко мені їх було різати.
Ну, ця ось пішла. Оце ж оці ось бризкала я, чи тим поливала. Ну, бачу, починають трошки розкриватися. Може, ще те, це ж красива та Джудзе Обскур. Ну, а то Пет Остін. Ну, теж, теж дві красиві троянди, і видно, щось тут сюди за- забралося ж таки, убралося. Щось же ж повзає там, видно. Хто його знає, що воно. Ну, попробує. Попробувала ж полити тим і тим, може ж таки викорю його. Воно покаже, видно буде. Мгм. Уже з'являються на них уже вон квіточки. Вон починають. Уже треба ще давати добрива їм, мікроелементи. Ну, це вже буде десь вівторок, як нічого не помішає і буде погода, то це я вже пробризкаю вівторок. Потім я скажу, з чим я буду бризкати. Це та ж моя, вон, така вже мощна виросла. Теж не обрізала, але вона була нормальна. Ну, виросла вестерленце. З, з манюсінької палички я ці, ці вестерленди саджала. Це прийшли з питомника з Циркунівського дуже-дуже маленькими однорічними саджанцями. Може, їм і року не було. Я не знаю. Ну, ну тоді, як я саджала, то вони були, ось ця королева буде, вон дивіться. Аспірин. Глянь, займе всю територію, слава Богу, все закриє. Як я її удачно сюди вдало посадила. Отам вона росла, у мене зовсім не росла. Я її взяла сюди, втикнула. Думаю, не будеш рости, так не той, не так жалко. Ну. І розросся кущ, він он уже та, ме, ме, полтора на полтора сейчас. Уже заб'є вон, он далі той росте, ромашечка, то її вже там хабе, ха, ха, хабець буде. Далі то хай туди подвигається, там такого нічого немає. Туди там та, то та хай туди подвигається. А сюди ось, отож заб'є він її. Ну, що ж ти зробиш? Так, а оця ось, ось, оця ось стоїть, дивіться. Оце просто на чесному слові живе. Дивіться, які в неї ті. Вон. Я її все хотіла вирізати. І все до неї очередь не доходила. Ну, дивіться, випустила квіти і буде цвісти. І гляньте, який кущ вона собі наростила. Ну.
От і думай, чи вирізати, чи не вирізати. От хто його знає, що, що краще буває. Буває краще, як виріжеш, воно тоді зразу йде. Ось не вирізана і теж йде. Ну я її все одно виріжу потім. Потім я виріжу, хай вона з, з корня вже йде оттуда, з прививки. Бо все рівно, все рівно вона, якщо цей раз процвіте, то вже, то вже на той рік вона то точно вже, мабуть, не виживе. А може так виживе, да й буде жити, як моя ота стара троянда. Це ж з плетистих теж. Я ж теж її багато обрізала, в неї плеті великі були. Ну я ж багато їх обрізала, бо думала ж повністю обрізати її. А вона тепер собі вон. Це ось ця пішла теж рости, навіть непогано. Плізантрі. Це така дуже красива вона, як буде цвісти, ось он, на всіх етіх буде цвісти, вона повинна. Он. Ну тут он є, та вон же ж он вони, он, бачите вони? Багато їх. Та вон, а ну та ні, ні, та, та щось слабеньке. Ну, зараз глянемо на оту, що, що в тому році в нас була вона Ватерлоу. Оце ж вона, так? Так, оце вона, ну. Що з неї тут? Ні, на ній ще нема нічого. Ні, вона нічого пішла. Ну що, вони вже за ці дні вони вже трошки вилюдняли. Ну я ж ото ж їх ще ж пробризкала от усього. Уже ж от, от хвороб, від шкідників вони у мене пробризкані. Мені осталося тільки бризнуть добривом їх. І мікроелементами всіми. Оце я зроблю і все. І вони підуть уже на нарощування своїх бутонів. Який кущик той жовтенький, варієгатний, який красивий. Ну, ці слабенькі ще. Зовсім, ну, теж поливалися вони два, може, й три рази, як подливала тим броділкою. Вони зовсім з зими вийшли слабенькі. Ну, потім, я думаю, що розростуться. Так що все розказала вам, все вам показала. Ось, дивіться, які піановидні, які. Гляньте, тюльпани. Ось тут і півонії теж є в мене. Ось ця розпускається. Ця ось проста якось. Вона не проста, вона теж, вона щось, щось, щось у неї є там під, у корнях. Я її сьогодні хотіла пролити теж актарою.
Точно там щось у корнях завелося. Ото воно, вони щось вон, стали якісь, ось не такі вони квіточки. Ну, я ж бачу, яка та вон, он, і, і тут вон зовсім і листя немає. Значить, щось є там. А ось вона. А, ай, красулечка яка. І не боїться ні дождя, нічого. Скажи мені наоборот, дайте дождику. Та вон брунерка ось така. Ну, це би скоріше прийнялася. А ета вон дуже довго вона приймається, не знаю. Прийдеться таке обрізати. І жалко мені її обрізати. Думала ж, може вона той, ну ось оця. Оцю, мабуть, прийдеться обрізати її, да? Оцю медунку. А ну, як хто там ще скаже? Прийдеться обрізати, та, навірно. Навірно ж, вона ж цві- цвітуча вже. Квітуча. Так, дівчатка і хлопчики, хто буває на моєму каналі, спасибі всім. Слава нашим Збройним силам України, які нас захищають, щоб ми могли ще милуватися такими садами своїми, прекрасними. Ще через місяць не, у- не узнати буде сад, я думаю. Буде на що подивитися. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.